Привет, я буду шукати свого підписника. Ой, всім привіт. Питаюся знайти підписника, часть один. Ой. А ти підписаний на просто. Просто агент сто? Давай тако. Підписаний? Угу. Значить, нет. Він не підписаний. Привіт. На просто агент сто. А ти підписаний на просто агент сто? Привіт. Давай ми кожен раз будемо робити по так десять чатів, це вже другий. Тут, наверно, сто відсотків будуть цей. Давай. Вона дівчина, я написав добре, а що? Це просто мій е, аккаунт в Ютубі. Ми буд... ну, я буду робити, понятно. Я буду робити по десять цих чатів. Ладно, вона не підписана. О. А, Смеле. А ти підписаний? Давай тако. А, ладно. Наверное, повільно печатаємо. Це вже п'ятий чат.
А ти підписаний на просто агент сто? Привет, пар. Как тебя зовут, сколько лет? А ти підписаний на просто агент сто? Ладно, якщо хочете, можете, ну, собі скачувати, може попадетесь. Ем. Ой, давайте сюди. Так. Підписаний на просто агент сто. Перс сколько год. Ладно. Так. У мене скоро буде днюха, і я покажу лице. Ладно. Ой. Ї- Йому чи їй десять, а... Ладно. Давай. А, ні, десять. Чего? Чо? Типа, їй десять років, чи що, я так не поняв. Що, чо? Хм, Чо, що? Ро... Що робиш? Чего? Чего? Е, ладно, мені треба було зупинити запись, а то, ну, чуть не збили. Зараз скажу. Е, що робиш? Е, чого мовчиш? Я пишу, чого. Ти скуда? Ти дівчина или хлопець? Дівчина. Давай тако. Підписана на просто агент сто. Ось до я вже писав, вона перескокила лет, мене десять. Ну, їй вообще все равно. Подожди, це який вже? Наверно, сьомий. Надіюся, що не шостий. Ну ладно, цей раз ще й бонусний буде, а то я не знаю такого. Це мій ак аккаунт. О. В YouTube. Ой. В YouTube. Це мій аккаунт в YouTube. Надіюся, що це хоча б просмотр набере. Ладно. Це мій аккаунт в YouTube. М.
Ми просто шукаємо до одного. Подожди. Подождіть. Ем, Вони пише, я не знаю за, за кого. Такого. М. Кинь мене, а. Кинь мене, а мене у TikTok і в Instagram сторінка. В смысле, е, що? В TikTok? Ой. Ви то? <laughs> Я случайно написав ви то. В TikTok. Ши. Що? Чи я не поняв? Короче, ну ладно. Ты в ТикТоке. Да, я есть в ТикТоке. В ТикТоке. О, скільки вже там запись іде? Ну ладно, вісім хвилин. Я потім зроблю трошечки швидше. Я можу дати нік в ТикТоке. Чупакабра. Давай тако. Ну ладно, пока. Я пишу пока. Це сьомий пока. Завершить. Ой, бери. А ладно. Зразу ж це вже дев'ятий, а ще один. А ти підписаний на просто агент сто? Прив. Це вже десятий.
М. Ну ладно, всім пока. Пока, це вже десятий. Кому надо, я вже показав свої, ну, своє ім'я в Тіктокі. Ну, хочете підписуйтесь, хочете ні. Ну, всім пока. До другої частини вже завтра вийде. Е, ну ладно, пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.